Готуємо кабачкові рулетики. Дуже смачно та легко у приготуванні, отож у вас сто відсотків вийде. Для цього нам необхідно взяти два кабачки середнього розміру, їх добре промити та обсушити. Нарізаю слайсами за допомогою ножа, тоненько, приблизно так, як показую на відео. Нарізаний кабачок перекладаємо у миску та солимо. На два кабачка я використала приблизно одну чайну ложку неповну солі. Перемішуємо та залишаємо кабачки приблизно на п'ятнадцять хвилин, щоб вони пустили сік та зм'якли. Зайву рідину відсіджуємо та готуємо наш кляр для кабачків. Для цього беру два яйця, туди додаю трішки солі, перцю та п'ятдесят мілілітрів молока. Все збиваємо в однорідну консистенцію. Також готуємо приблизно склянку борошна у тарілку з невисоким бортиком. Розігріваємо сковорідку, наливаємо олію та обмакуємо наші кабачки спершу у борошні, далі у яєчній суміші і так із усіма шматочками, які орієнтовно влізаються вам на перший раз на сковорідку. У мене це п'ять скибочок. Отож, сковорідка розігрілася, викладаємо в один шар наші кабачки та смажимо на середньому вогні під закритою кришкою до рум'яної скоринки. Далі перевертаємо на іншу сторону та знову під закритою кришкою смажимо ще декілька хвилин до рум'яної скоринки. Наші кабачки викладаємо на тарілку в один шар та даємо їм повноцінно охолонути, аж потім будемо далі з ними працювати. Поки кабачки охолоджуються, приготуємо із вами намазку із майонезу, чесника та кропу. Вона готується дуже швидко та легко. Дякую вам за перегляд даного відео. Для мене важливо, якщо ви підпишетесь на мій канал та поставите вподобайку, щоб разом розвивати україномовний контент. На моєму каналі, ні, на моєму каналі є безліч смачних та корисних рецептиків. Для майонезної заправки беру п'ятдесят мілілітрів майонезу, два зубчика чесника, а також пучок порізаного дрібно кропу. Все перемішуємо та нарізаємо помідорку. Я нарізаю півкільцями. До речі, майонез можна замінити натуральним йогуртом чи сметаною. Це дуже смачне та гармонійне поєднання продуктів. Далі залишилося лише сформувати наші рулетики. Охолоджені кабачки змащуємо трішечки майонезом та ставимо помідорку. Дана закуска дуже смакує із холодильника, коли вона повноцінно охолоне. Тому раджу перед подачею все ж таки чи після приготування поставити на півгодинки у холодильник, а далі подавати до столу.
Змащені кабачки скручуємо таким чином рулетиком та викладаємо на тарілку. І наша страва готова. Буду рада, якщо ви поділитесь у коментарях своїми результатами у приготуванні.